Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок ЯПС. Тиждень 22, урок 191. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – знайомство з Кіровоградською областю, загальні відомості та географічне положення, рельєф. Здійснимо подорож Кіровоградською областю. Переглянемо відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. У самому центрі України неньки здобували славу наші козаченьки. Це Кіровоградщина, тут степів розмай, на графіт багатий, театральний край. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Вивчимо слова пісні «Мандрівка Україною» за методикою «Блискавка». Натисніть на паузу та вивчіть слова пісні. Розглянемо герб Кіровоградської області на слайді презентації.
Розглянь герб Кіровоградської області.
Перевірте свою уважність. Підкресли в переліку назви елементів, що є на гербі. Отже, що ми підкреслимо? Так, орел, тризуб, Колосся. Стрічка є, але з іншим написом, тому не підкреслюємо. Пригадайте, а які слова були на стрічці? З'єднай слова стрілочками так, щоб утворився вислів, написаний на стрічці герба Кіровоградської області. Отже, що там було написано? З добром до людей. З'єднаємо. З добром до людей. Прочитаємо загальні відомості про Кіровоградську область пошепки разом з диктором.
Дата утворення Кіровоградської області – 10 січня 1939 року. Герб Кіровоградської області – це червоний щит, на якому зображено золотого орла. Щит увінчує тризуб. Обабіч щит обрамовано золотим колоссям. Адміністративним обласним центром Кіровоградської області є місто Кропивницький.
Вивчіть навчальні одиниці. Натисніть на паузу та вивчіть. Отже, коли утворилась Кіровоградська область? Що зображено на гербі Кіровоградської області? Назвіть адміністративний обласний центр Кіровоградської області. Хвилинка математики. Напиши рік утворення Кіровоградської області цифрами. Наведи це число у вигляді суми розрядних доданків. 1939. 1939. Запишемо у вигляді суми розрядних доданків. Це 1 тисяча додати 900, додати 30 і додати 9.
Нейробіка від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Розглянь герб
Так, невеличкий збій. Записали відповідь.
Кіровоградська область.
Виконаємо географічне дослідження. Опиши географічне положення та рельєф Кіровоградської області. Перше. Знайди на адміністративно-територіальній карті України, сторінка 11, Кіровоградську область та її обласний центр. Підкресли їхні назви. Обведи контури Кіровоградської області. Отже, розгляньте адміністративно-територіальну карту. Знайдіть Кіровоградську область. Ось вона. Обведіть її контури.
Підкресліть назву, а також назву обласного центру. Місто Кропивницький. Уважно подивіться та визначте, у якій частині України розташована Кіровоградська область. Прочитай речення і підкресли потрібне слово в дужках. Кіровоградська область розташована в, обираємо в дужках, в дужках записано західній, центральній або північній частині України. Подивіться, яка це частина України? Підкресліть необхідне слово. Визнач, з якими областями України межує Кіровоградська область. Підкресли потрібні слова в дужках. Подивіться уважно. З якими областями межує Кіровоградська область? Оберіть потрібні слова в дужках. Подивіться, чи має Кіровоградська область вихід до моря? Якщо так, то запишіть. Так, ми бачимо, що немає виходу до моря. І останнє. Попрацюйте з фрагментом фізичної карти України. Сторінка 42. Розгорніть 42 сторіночку. Погляньте на фрагмент фізичної карти України. Що ви можете сказати? Яка форма рельєфу переважає в Кіровоградській області? Оберіть правильну відповідь. А зараз перевіримо себе за презентацією.
Область розташована в центральній частині України. Кіровоградська область межує з Черкаською, Полтавською, Дніпропетровською, Миколаївською, Одеською, Вінницькою областями України. У Кіровоградській області переважають рівнини.
Дізнаємось інформацію про Кіровоградську область як таку, що можна назвати ще й театральним центром. Чому ж це так? Отже, обласний центр Кіровоградської області названо на честь Марка Лукича Кропивницького. Близько 140 років тому він заснував у цьому місті перший професійний український театр. Марко Кропивницький був драматургом, режисером, актором, співаком. Він написав понад 40 п'єс і зіграв понад 500 ролей. Попрацюємо з цим текстом як справжні мовознавці. Поставте у дужках питання до виділених слів. Перший. Котрий? 40. Скільки? 500. Скільки? Давайте запишемо ці питання в дужках. Пригадайте, що це за частина мови, яка відповідає саме на ці питання? Так, молодці. Це числівник. Отже, повторимо. Числівник – це самостійна частина мови, яка позначає число, кількість або порядок предметів під час лічби і відповідає на питання «скільки», «котрий». Якщо ми з вами почали говорити про театр, давайте пригадаємо відомості про драматичний твір, обравши правильну відповідь. Отже, твір для постановки на сцені – це повість, п'єса чи оповідання? Правильна відповідь Так, це п'єса. Автор п'єси – це прозаїк, казкар чи драматург? Так, це драматург. Художнє оформлення сцени – це декорація, інтер'єр чи портрет. Молодці, це декорація. Слова дійових осіб у п'єсі – це репліки, абзаци чи ремарки. Це репліки. Авторське пояснення в тексті п'єси про місце дії тощо – це діалог, репліка чи ремарка. Так, це ремарка. Події в п'єсі передаються через опис автора, через декорації, через діалоги персонажів та їхні дії. Так, через діалоги персонажів та їхні дії. Отже, обрали правильні відповіді. Розгляньте уважно. Праворуч світлини театр у місті Кропивницький і пам'ятник Марку Лукичу Кропивницькому. Давайте підсумкуємо. Так коли ж утворено Кіровоградську область? Чи ви запам'ятали? Так, 10 січня 1939 року. А яке місто є адміністративним центром Кіровоградщини? Кропивницький. У якій частині України розташована Кіровоградська область? Правильно, у центральній. Отже, на цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.